Привіт, мої чарівні фарфорові квіточки. Так я звертаюся до високочутливих людей, тому що я так себе назвала, коли я зрозуміла, що я високочутлива. Фарфорова квіточка. І сьогодні я б хотіла з вами поділитися, що я в собі легалізувала, коли дізналася, що я належу до високочутливих людей. І так. Може бути дуже неочевидна річ, але для мене це постійне відчуття голоду. Я дізналася, що високочутливі люди більш активно сприймають інформацію, а не лише звуки, кольори, світло, інтонації в голосі, так, але ми також аналізуємо набагато більше вхідної інформації, ніж інші люди. Тому наш мозок дуже швидко виснажується. І часте відчуття голоду – це норма, тому що мозок потребує більше енергії у зв'язку з цим. Тому я собі дозволяю їсти тоді, коли мені хочеться. Це ще один челендж, тому що я часто не розумію, коли я голодна, а просто в мене починає портитися настрій, падає фокус, і я злюся. Так, і в ці моменти я розумію, що я голодна, це також особливість високочутливих людей. От. З цього випливає, що це нормально, те, що я швидко втомлююся і потребую більш частого відпочинку. От, через ті самі причини, які я зазначила вище, так, я аналізую більше інформації і втомлюється не лише мозок, втомлюється і тіло також. Так, тому важливо якісно дбати про власний відпочинок. Третє. Небажання соціалізуватися. Я не інтроверт, Але я люблю бути сама. І ще до того, як я дізналася, що я високочутлива людина, я розуміла, що спілкування з деякими людьми мене дуже сильно виснажує, і я не могла зрозуміти для себе, чого саме, так? Тепер я розумію, що через оцю високочутливість, через високий рівень емпатії для високочутливих людей важко розрізняти інколи, коли це наші справжні почуття, коли це почуття іншої людини. І дуже важко бути в довгому спілкуванні з людьми, які дуже соціальні і забагато говорять. Тобто, у мене були випадки, коли в мене було таке враження, ніби слухаю односторонній подкаст, і мозок все це аналізує, аналізує забагато непотрібних деталей, і я просто відчувала себе виснаженою, вижатою як помідорка після таких спілкувань, і в тих стосунках не було мене. Але людина була дуже класна, я себе навіть звинувачувала, чого це я так реагую на наше спілкування. Зараз я розумію, в чому причина, і дозволяю собі менш активно приймати участь у соціалізації з людьми, з якими мені не зовсім комфортно, от з якими я швидко втомлююся. Так? От. І до цього пункту також відноситься швидка втома від не тільки спілкування, а від переглядів фільмів, серіалів та, в моєму випадку, манги. Я читаю багато манги. У мене зараз такий період, коли сьогодні перший день, коли я собі сказала, що я хочу кілька тижнів побути без манги, і я відчуваю дуже сильну ломку. Прям дуже сильну ломку. Я розуміла, що в мене залежність іде. От, але в той самий час я відчуваю, як в мене йде енергія. Тобто в мене і так зараз небагато енергії, і коли я читаю мангу, я дуже сильно переживаю емоції, несправедливість, негативні почуття, аналізую те, як автор описує ті чи інші події, чи розвиток персонажів і їх характерів і стосунків, і я прям втомлююся. І коли я відкладаю мангу, я потім ще аналізую, особливо коли щось дуже негативне, я потім навіть не можу заснути через це. Тому я також зараз намагаюся якось захистити свої емоції від інших чинників. От. Наступний пункт – це я дозволяю собі зараз бути собою і перестати подобатися всім. Ой, десь рік назад чи більше, десь 1,5 року назад, я зрозуміла, що я дуже хороша дівчинка і що я навіть намагаюся відповідати за почуття людей, яких я не знаю. От, і це дуже сильно виснажувало. Коли я дізналася, що я високочутлива людина з високим рівнем пошуку сенсацій, я купила в Японії книжку від каунселера, терапевта в Японії, яка саме працює з такою групою людей. І ця книжка називається «Чому такі люди, як я, не можуть зрозуміти, чим їм займатися по життю». І одна з причин була в тому, що високочутливі люди намагаються подобатися всім. І є така фаза, вона там розбиває оці нерозуміння, чим ти хочеш займатися, на 8 фаз. І одна з цих фаз – це хочу бути хорошою для всіх. О, до речі, високочутлива людина – це не тільки жінки. До речі, якщо ви чоловіки, я вибачаюся, я вас бачу, вас поважаю. І через те, що ми намагаємося подобатися всім навкруги, ми уникаємо конфліктів, ми уникаємо незручних ситуацій, ми дуже часто принижуємо, применшуємо власні бажання і пригнічуємо, якби заховуємо в шухлядку негативні емоції стосовно інших людей. І коли ми відчуваємо, що нам щось не подобається, ми від себе це починаємо приховувати. А коли ми хочемо займатися чимось своїм, то, як ця терапевтка говорить, бажання займатися чимось своїм служить лише тобі, воно не служить усім іншим людям. Так? І це абсолютно нормально, що хтось це може не погоджуватися. Але у людини з високою чутливістю і високим рівнем пошуку сенсацій дуже сильний Дуже сильна залежність від очікувань інших людей, від критики інших людей. Вони бояться цієї критики, вони бояться не відповідати очікуванням інших людей, тому вони оце своє бажання чимось займатися, вони заховують глибоко в собі, навіть на підсвідомий рівень, що вони не можуть потім дуже довго це дістати. От, і наступний рівень, про який я хотіла сказати. Ой. Тобто в цьому випадку ми вибираємо, чи подобатися всім, чи жити власним життям. Так, я обираю жити власним життям.